З ініціативи домового комітету та місцевих жителів в одному із дворів мікрорайону Ластівка, що у Довгинцівському районі, відбулася незвична акція. Діти малювали на асфальті та на папері, а малюнки адресували криворізьким бійцям, які беруть участь в антитерористичній операції. Таким чином вони хочуть підтримати військовослужбовців, які знаходяться у зоні бойових дій. Ми хочемо, щоб діти відправили свої лісунки, свої пожелання, свої чувства, мислі в цих рисунках. О мире, конечно же, о том, о чем сегодня мечтает каждый украинский человек. Спонсорская основа нашего праздника стало то, что откликнулись все, практически волзницовский сполком принимает участие в организации акции. Ну и конечно, вот основным спонсором праздника сладкие призы для дітей приготовил. Лічно Николай Федорович Земляний, депутат городського совета від ну, предприятия, где ворожен поэтому дійсно акція з трепетом, починає з таким большим трепетом в душі закончиться для дітей просто веселим праздником, який ну, позволителен навіть в это сложное, сложное время для нашої страны. В акції взяло участь багато дітей, які з задоволенням створювали яскраві та позитивні малюнки під веселу музику, що додавала святкового настрою в супереч темі акції. Мы рисуем, чтобы не было войны, рисуем мир. Рисую траву, солнце, чтобы был мир для, для солдатов. Я рисую рисунок для украинской армии. Потому что я не хочу, чтобы была война и что проливалась кровь. Я. я рисую танк и войну. Для кого? Э, для криворожских солдат. Я не хочу войны. За творчістю дітей спостерігало багато дорослих. Вони кажуть, будь-яка підтримка земляків буде не зайвою, адже нашим бійцям, як і усім, хто воює на сході, сьогодні дуже непросто. У нас такого такого не було ніколи ми Це настільки зближає дітей, і сьогоднішні діти вони всі в цій ситуації. тому всі я смотрела, рисують, всі за мир. Мій внук нарисував герб України. тому вот хорошо. Почаще б таких праздників для діток добре.